Розпочинаємо з вами фізичну демонстрацію за темою «Світ в ультрафіолетових променях». Який в нас регламент? Тобто в нас буде невеличка доповідь, демонстрація, доповідь, демонстрація.
Ультрафіолетове випромінювання – це електромагнітне випромінювання, що займає спектральну ділянку між видимими і рентгенівським випромінюванням у межах довжин хвиль 10-380 нанометрів. Ультрафіолетові промені є невидимими для неозброєного людського ока. Ультрафіолетовий діапазон ділять на ближній, тобто найбільш близький до видимого, і далекий, або вакуумний. Останній має таку назву, оскільки інтенсивно поглинається повітрям і його дослідження проводяться тільки у вакуумі. Ближнє ультрафіолетове випромінювання було відкрито в 1801 році німецьким вченим Рітером і незалежно від нього англійським ученим Волластоном за фотохімічним впливом випромінювання на хлористе срібло. Далеке ультрафіолетове випромінювання було виявлено німецьким вченим Шуманом. Міжнародний стандарт визначення спектральних категорій сонячного випромінювання класифікує ближню ділянку в діапазоні довжин хвиль 300-400 нанометрів, середню 200-300 нанометрів, вакуумну 10-200 нанометрів. Слід звернути увагу на те, що електромагнітний спектр ультрафіолетового випромінювання може бути по-різному класифікований. Прийнято виокремлювати групи ультрафіолету А, Б і С. За класифікацією, запропонованою на другому міжнародному конгресі зі світла, їм відповідають такі діапазони довжини: С 100-280 нанометрів, Б 280-315 нанометрів, А 400-315 нанометрів.
Серед джерел ультрафіолетового випромінювання прийнято виокремлювати природні і штучні. Природними джерелами УФ, як відомо, є сонце, зірки, туманності та інші космічні об'єкти. Ось найвідоміше природне джерело УФ випромінювань – це сонце. Практично увесь ультрафіолет С і велика частка ультрафіолету Б поглинається атмосферою та її компонентами. Ультрафіолет А майже не поглинається атмосферою, тому сонячне світло, що досягає поверхні Землі, значною містить ультрафіолет А і частково Б. УФ випромінювання зірок та інших космічних тіл, окрім поглинання в земній атмосфері, в діапазоні 20-91 нанометрів практично повністю поглинається міжзоряним воднем.
Штучними джерелами УФ є газорозрядні джерела світла, електричні дуги, це дуговий розряд, зварювальні апарати, напівпровідникові світодіоди, лазери та інші. Всі демонстраційні досліди виконуються з використанням трубчастої люмінесцентної лампи Вуда. Лампа Вуда – це лампа, яка випромінює в найбільш довгохвильовій частині ультрафіолетового діапазону і, на відміну від кварцевих ламп, практично не дає видимого світла. Виготовляються такі лампи з такими ж принципами, що і звичайні люмінесцентні.
Ось. Це звичайна люмінесцентна лампа, а це в нас така сама лампа, але вона дозволяє нам отримати ультрафіолетове випромінювання. Ця лампа, по суті, також випромінює ультрафіолет. Тобто, коли в нас тут виникають розряди, починає випромінюватись ультрафіолет, але він потрапляє на люмінофор, який починає світитись. І ми бачимо денне світло. Але те, що воно буде трошечки синє, це та ділянка видимого світла, яку ми побачимо.
У виробництві ламп Вуда використовується особливий люмініфор, і замість прозорої скляної колби використовується колба з дуже темного, майже чорного або синьо-фіолетового скла з добавками оксиду, кобальту або нікелю. Відкриття цього скла належить американському фізику Вуду.
Так, значить, далі в нас розповідь про явище люмінесценції Бринза Валерій.
Ультрафіолетове випромінювання можна перетворити на видиме світання, використовуючи явище люмінесценції, зокрема фотолюмінесценції. Люмінесценція в перекладі з латинської світло, що має слабку дію. Випромінювання світла речовиною за рахунок надходження до неї енергії, яка переводить атом речовини в збуджений стан у результаті нетипових процесів. Речовину, в якій спостерігається люмінесценцію, називають люмініфором. Люмінесценція може бути викликана дією на речовини світлових променів оптичного діапазону частот, фотолюмінесценція потоку електронів, катодолюмінесценція, рентгенівських променів, рентгенолюмінесценція, енергії хімічної реакції, хемолюмінесценція, механічного впливу, наприклад, удару ультразвуку, механолюмінесценція та інші. За тривалістю існування атомів у збудженому стані фотолюмінесценцію досить умовно поділити на флуоролюмінесценцію, світання припиняється після того, як закінчується дія збудника, і фосфоресценцію. Світання існує певний час після припинення дії збудника, тобто може продовжуватися годинами, цілодобово і навіть місяцями. Таким чином, фосфоресценція відрізняється від флуоресценції тільки тривалістю після світання.
Да, після світіння. Так, ну все, дякуємо.
Так, ось вони. Тут ми бачимо флуоресценцію, тобто якщо ми зараз, ну, певний час пройде і ми включимо світло, то вимкнемо світло, то цей буде ще світитися, а ці розчини вже не будуть світитися. Ну, я не знаю, чи пройшло багато часу, ну ось ви можете побачити, так? Тобто фосфоресценція і флуоресценція відрізняються тільки часом після світіння. Тут так само є такі домішки, які можуть флуоресцентувати. Ось ми бачимо, так?
Угу.
Що це таке?
Ух ти.
А зараз ввімкніть світло.
Воу.
Ні, я про що кажу, ви бачите, так?
Вау, блін, магія.
Нічого немає. В принципі, ми нічого тут не можемо побачити. Якщо ми вимикаємо світло, то ось є світіння. І якщо ви подивитесь, ще раз увімкніть світло, якщо ви подивитесь, це я брав солідол, як він виглядає.
Угу. Чорне.
Так, але якщо ми його підставимо сюди, він стає білим. Ну, можете побачити, да?
Да.
Все, включай.
Да.
Пральний порошок являє собою суміш хімічних сполук, водний розчин яких здатних відокремлювати забруднення від поверхні текстилю при гідромеханічній обробці, переводити її у розчин і утримати в ньому. Сучасні пральні порошки містять багато різних компонентів: поверхнево-активні речовини, фосфати, цеоліти, ензими. Для нашого досліду інтерес представляють складні хімічні флуоресцентні речовини, що надають ефект білизни, оптичні відбілювачі. Використаємо пральний порошок для демонстрації явища флуоресценції. В ультрафіолетне випромінювання помістимо оптично прозорі колби з водою та водним розчином прального порошку. Освітлений розчин випромінює яскраве блакитне світло. Оптичні відбілювачі не виводять плям, а роблять їх менш помітними, ніби осідають частичками на тканині.
Так, ну зараз ми це подивимося. Ось я сюди заливаю звичайної води. Тут ми зробимо що? Це я взяв відбілювач. Бачите, знаєте, да, такі відбілювачі для білизни.
І це будь-який пральний порошок ми можемо взяти, там у складі є оптичні відбілювачі. Ось тут у нас порошок, тут у нас відбілювач і тут у нас звичайна вода. У мене є три однакових бінта, три однакових, і ми їх попраємо у всіх цих засобах. Так, ну в принципі, ми вже можемо дивитись. Так, ну що, вимикаємо світло. Значить, спочатку бінт у нас був такий, ви бачите, він ніяк не реагує. Так? Залишається таким, яким і був. Тут, ви пам'ятаєте, ми випрали наш бінт. І ось ми можемо порівняти. І друге, це оптичний відбілювач, який використовувався для виведення плям. Ну, це треба, щоб хтось... Він також, бачите, як ярко флуоресціює. Так, ну давайте ми попросимо, щоб хтось вийшов і під водою промив їх. Постарайтесь зробити це якнайкраще.
Угу.
Вот, вы тщательно помыли, да?
Да.
И вот оригинал как было. Значит, они у нас практически не отличаются, ни одна, ни вторая ничем. Ну, вот это может быть чуть поярче. Да. Дальше у нас цікава доповідь від Ралік Ніколети.
За допомогою спеціальних дослідів було доведено, що бджоли не сприймають кольори як людина. Вони не розрізнюють червоного, але реагують на ультрафіолетове випромінювання. Виявляється, для бджіл привабливими є білі, жовті та блакитні кольори. Вони сідають і на червоні квіти, які відбивають ультрафіолетове світло. Тому бджоли бачать тільки розквіті квіти, а бутони, листки стебла рослин їх не приваблюють. Ось можна побачити, як людина бачить квіти. Ось так. І те, як бджоли на них реагують. Вони не бачать червоний колір, тобто це червоні квіти, і вони для них не дуже привабливі. Але вони добре реагують на, наприклад, жовті або білі кольори, як на цій картинці. Створена дослідниками Імперського коледжу Лондону і коледжу королеви Марії Лондонської університету база даних ФРЕД дозволяє побачити кольорну гамму очима бджіл та інших комах. При такому підході можуть виявити посадкові позначки, видимі у ультрафіолеті. Ці позначки можуть мати форму концентричних кіл або певних точок. Існує думка, що вони і приваблюють комах в якості направлених до нектару. Під дією ультрафіолету випромінювання світяться й деякі бактерії, грибкові колонії, молюски, риби. Фотолюмінесцентний аналіз застосовується дерматологами при діагностиці багатьох захворювань. За допомогою лампи Вуда можемо переконатися в тому, що багато тканин людського організму мають характерне світіння, наприклад, нігті, зуби, кришталик ока.
Давайте ми вимкнемо світло.
Мне может уже только один.
Ногті світяться.
А не видно.
Видно, видно, вон.
Один.
Величезна кількість речовин характеризується здатністю до флуоресценції. Серед них вітамін А, рибофлавін, вітамін В2, хлорофіл. Вітаміни А має жовто-зелену флуоресценцію. Продемонструвати це в ультрафіолетовому освітленні допомагає розчин олійний ретинолу ацетату. Вітамін В2, як і вітамін А, переважно флуоресціює у зеленій ділянці спектра. Хлорофіл має червону флуоресценцію. Групою вчених з університетів Колумбії та Інсбрука було обґрунтовано здатність спілих бананів флуоресцентувати блакитними кольорами через утворення стійких сполук, що накопичуються у банановій шкірці, з розпадом хлорофілу. Вважається, що це може бути також знаком для тварин, які здатні бачити ультрафіолет. Іншими дослідниками розроблено метод оцінки пошкоджень апельсинів без порушення цілісності фрукта, що виникають при суттєвих коливаннях температури навколишнього середовища. При цьому в ультрафіолетовому освітленні оцінюється наявність і площа флуоресцентних плям на поверхні цедри.
Зараз будемо демонструвати ще одні досліди. По-перше, хто в нас хоче почистити мандарин?
Я хочу мандарин почистить и съесть.
Ну іди.
Спасибо.
Витамин А, ретинолоацетат. Энергетичный напій, в который входит комплекс витаминов В. Среди них есть витамин В2. Значит, далі Батуркіна Ліза.
Здатність до флуоресценції мають природні камені та мінерали: алмаз, апатит, барит, кальцит, червона шпінель, польові шпати, топаз, флюорит, циркон, янтар та інші. Деякі мінерали світяться певним кольором. Велика ж частина мінералів флуоресціює різним кольором залежно від сторонніх домішок, від розташування цих домішок в кристалічній ґратці мінералу і від ряду інших фізико-хімічних властивостей освітленого об'єкта. Для підтвердження цього освітлимо УФ-лампою набір природних каменів.
Розпечатати.
Явище фотолюмінесценції характеризується дуже високою чутливістю при малих концентраціях флуоресцентної речовини в розчині.
Нет, это просто смотрится.
Ця висока чутливість робить фотолюмінесценцію важливим засобом виявлення деяких мізерно малих домішок.
У меня есть еще минералы, которые не светятся в кладовке.
Перевірити це нам допоможе гірко-кислий безалкогольний газований напій, до складу якого входить хінін – природний алкалоїд, головний алкалоїд кори хінного дерева, що має жарознижувальні, антималярійні, знеболюючі та протизапальні властивості.
Там может быть. Топаз.
А тонізуючий напій з хініном було винайдено для боротьби з тропічною малярією в Індії та Африці. За деякими джерелами хінін також може застосовуватися у лікуванні спазмів м'язів та артриту.
Ще не так давно в метрополітенах всього світу широкою популярністю користувалися жетони для турнікетів. Принцип дії багатьох з них також ґрунтувався на ефекті флуоресценції. У приймач опускається пластмасовий жетон, виготовлений з додаванням флуоресцентного барвника. Усередині турнікета розташовано джерело ультрафіолету, під дією якого падаючий жетон яскраво флуоресціює з певною довжиною хвилі. Спеціальний фотоелемент з детектором реєструє ці світіння, після чого подається сигнал дозволу на прохід.
Воу, клас.
Світлодіоди білого світіння зазвичай складаються з самого кристала, що випромінює синє світло, і нанесеного на нього люмінофора. Завдяки накладанню власного випромінювання кристала та індуктивного ним випромінювання флуоресцентної речовини, наш зір сприймає у цілому світло як біле. Опромінення світлодіодів ультрафіолетом дозволяє виявити несправні елементи LED-лампи без використання спеціальних електронних вимірювальних приладів. На люмінофорі несправних світлодіодів будуть проглядатися чорні точки.
Додаткові сфери застосування УФ. Санітарно-гігієнічна практика – це перевірка харчових продуктів на псування або наявність сторонніх домішок.
Ну, паспорт видно.
Медичні, фармацевтичні та криміналістичні дослідження. Матеріали для пломбування зубів, стерилізації хірургічних інструментів, знезараження повітря і приміщень, фізіотерапевтичні процедури, діагностика деяких грибкових захворювань, виявлення слідів токсичних і наркотичних речовин, салони краси і косметології, солярій та нарощування нігтів тощо, мистецтвознавство, експертиза картин та інших художніх творів на предмет реставрації, флуоресцентні фарби у сучасному мистецтві, поліграфія – це сушка фарб і лаків на отримання високоякісного глянцю, детектори грошових купюр, перевірка акцизних марок, цінних паперів та інших захищених продукцій. УФ-детектори можуть використовуватися в апаратах і системах самообслуговування населення, торгових і ігрових автоматах, платіжних терміналах. Мікроскопічні методи дослідження, електронна спектроскопія, дослідження структури білків методом флуоресцентних зондів і міток, це з області біології. Індустрія розваг – це візерунки, нанесені флуоресцентними фарбами, лаки для нігтів, флуоресцентна косметика, ультрафіолетові татуювання, світлові ефекти, ультрафіолетові бусини, браслети та світлові палички. Тобто можна сказати, що ультрафіолет використовується у різних галузях, це медицина,
Пломбування, так?
пломбування, так,
Фотополімерним засобом.
це мистецтво, коли використовують ультрафіолетову фарбу, флуоресцентні фарби. Також роблять татуювання і різні малюнки на тілі.
Да, класно.
Ось ультрафіолетове татуювання, які світяться у темряві.
Так, ну і у нас є.
Експонат.